Привіт! Мене звати Наталя. У цьому випуску я розкажу про школи в Англії. Як тільки ми сюди приїхали, нас спонсори відразу записали дітей до школи. Проблеми з цим не було взагалі, яка була найближча школа, там були місця, і ми туди пішли. Хоча я знаю, що буває таке, що місць може не бути. Тоді вам запропонують найближчу школу, яка буде, може, трохи в іншому районі, тому що є діти, які їздять в нашу школу, хоча вони не поруч живуть. Так ось, взяли в класи в залежності від року народження. Тобто, наприклад, дві тисячі тринадцятий рік, дев'ять років, син попав до сьомого класу, його взяли, дочку. дві тисячі п'ятнадцятий рік вона до п'ятого класу. І моя найменша, їй чотири з половиною, вона піде в вересні в перший клас. Тобто з чотирьох років діти вже йдуть в школу. Якщо до вересня є вже чотири роки, перший клас. Класи трохи можуть відрізнятися, тому що я чула, є школи, де трошки по-інакшому рахують ці класи. У нас це primary, далі йде середня і вища школа. Діти в мене англійський дуже слабо знали, але нічого, вони так пішли і класно, що у них мало дітей в класі. Тобто вчителька, вона має час приділити увагу кожній дитині. От у нас в класі десь дванадцять до п'ятнадцяти дітей. Ну, тобто ви собі уявляєте, що вони цілий день в школі, і в неї є час підійти до кожної дитини. До моїх вона інколи включає Google Translate. Старшому взагалі дають розпечатки якихось завдань, де написано на українській мові і на англійській. Ну, тобто вони, вони допомагають йому вчитися, хоча українців тут мало, у дочки є одна дитина з України в класі, у сина він один. Але нічого, так потихеньку вони вчаться, я бачу, що вони пишуть там вже щось, і дочка принесла і грамоту зі школи, з якоїсь, з якогось конкурсу математики. Старший похвалився, що він дроби зрозумів, як рахувати. Плюс школа з дев'яти до трьох п'ятнадцять. Ну, такий цілий день. І після можна записати ще на кружки, що я й зробила. Вони ходять ще на Home Club, де вони роблять домашню роботу. Homework Clubs. Кружок цей безкоштовний, школа безкоштовна, їжа безкоштовна. Нам потрібно було тільки придбати форму.
Хоча нам волонтери теж трохи допомогли з формою, але так вийшло, що ми купили перші комплекти до того, як вони там просто зібрали форму, тому що без форми прийти в школу, ну, не можна. Ось, портфель також входить в форму. Форму я покажу чуть пізніше, яка у нас форма. Територія школи дуже класна, дуже класна у них територія школи. Великий майданчик, великий стадіон, є дитячий майданчик, є сад в школі, є навіть зона з тваринками в школі, тобто у них офігенна, класна територія школи. Потім вся ця територія у нас закривається, ніхто не пройде. Забрати можуть тільки ті, на кого батьки там подавали дозвіл. Там на території школи є камери, тобто там ніхто дитину не вкраде. Приходять всі батьки в якийсь конкретний час, відкриваються ворота, ми заходимо і там п'ять хвилин чекаємо, поки виведуть дітей. Дітей потрібно забирати, вони самі не з молодшої школи, вони самі додому не йдуть. Їх не відпустять. Це потім тільки з там середньої, старшої, а з от молодшої, ну, як, да, наприклад, в Польщі чи в Україні дитина вісім-дев'ять років вже з дозволу батьків могла йти сама. Тут такого немає. Ну, не, не можна сказати, я, я хай ходить сам, ні, повинні ви прийти. Плюс дуже строго з відсутністю. Школу не можна пропускати. Просто, ну, і, і нам не потрібно було, наприклад, до врача. Я їх попередила, що такого-то числа нас не буде, ми йдемо до лікаря. Вони мені сказали принести запрошення, ну, лист, де написано, якого числа, о котрій годині ми будемо на прийомі. Якщо у дитини температура там висока, то можна залишитися і то можуть спросити про справку. Просто так не піти, тому що там захотілося відпустку, там ще якісь справи, там, да, тут так не можна, тому що буде, батьки просто будуть платити штраф. Діти ходять з соплями, з кашлем. Ну, це всі знають, що в Англії діти ходять, це не вважається приводом пропускати школу. Привод тільки якщо вже така якась хвороба тяжка, що дитині там треба лежати, а в інших випадках вони ходять в школу. Ось. Потім, що ще? Таких зборів якихось подайте там на штори, ремонт, такого теж немає. Оплата проходить, на, ну, наприклад, за кружки, все через сайт. Потім, наприклад, в школі робили фото, теж через сайт ми заходили і там вибирали, хто хоче, хто ні, і платили. Так носити там гроші вчительці, секретаріат, такого немає. Потім, що ще? Літні канікули, всього шість неділь. Тобто діти вчаться до Чи, е, з кінця липня, потім у них шість неділь канікули. Школа починається у, у всіх по-різному, не першого вересня, а там трошки пізніше, другого, третього, четвертого, в залежності від школи. Ось про їжу. Зараз вам покажу меню шкільне, трошки покажу зараз територію нашої школи. Ну, мені подобається, як їх вчать, тому що видно, що рівень освіти класний, хоча вчителі вони такі, ну, вони не кричать, там, вони такі привітні, багато що відбувається в ігровій формі, в школі є в кожному класі великі такі екрани сенсорні, там цікаві такі матеріали різні. Потім у нас в школі був басейн, от, е, возили, зараз літом перестали, а так був басейн, їх возили посеред там уроків треба було давати плавки, там, да? Їх возили в басейн. Ось, це було безкоштовно. Тому, ну, тут багато, я бачу багато плюсів. Мені подобається школа, подобається, що е, літом, навіть коли канікули, тут є шкільні табори в школах. Ну, тобто дитину можна пристроїти круглий рік. Якщо ти один і тобі треба працювати, то, ну, якби це класно, що не треба там паритись сильно, прямо куди-куди дитину діти, то вони все роблять, щоб батьки все-таки працювали. Ну, як у нас, да, канікули три місяці, і там не знаєш, куди ту дитину запихати, а тут вони мені зразу запропонували, я вже там записала дітей на цей літній табір. Отак, забор. І стоїмо, чекаємо, поки вийдуть, відкриють. Оля, тобі подобається в школі?
No.
<laughs> Ну, та Оля така.
Мама, я не могу.
Ой, стоять. Мама, то не подам.
Отаку в школі дали буклетку, де є меню. Меню на цілих три неділі. І по дням ось розписано, що вони тут їдять. Кожен день сендвіч-бар. Ось тут написано, що таке сендвіч-бар. Е, ну, це різні там набір, що вони викладають на столиках, там різні овочі. І дитина може брати, що захоче. А крім цього, наприклад, ось сосиски свині. Потім дітям подобається, що є піца. Е, ось рибний день по п'ятницям. По четвергам паста. Досить різноманітне меню. Бургер, <laughs> звичайно. Звичайно, є бургери, рибне філе, ну, кожну п'ятницю. Е, Ну, моїм дітям подобається, як кормлять, тому що їм дають вибір, і вони можуть підходити брати. Також їм дають в школі навіть морозиво, щось солоденьке. Ось. Тут вони пишуть, що у них все таке дуже збалансоване, де воно, хто привозить цю їжу, де вона росте, з яких ферм, яка вона корисна. Так що діти в школі не голодають. Ще покажу, ось так у нас виглядає форма, і ви можете побачити, які ціни приблизно. Ось червоний верх, темний низ. На фізкультуру просто йде футболка і якісь свої чорні штани. Взуття теж чорне. Ну, взагалі-то дуже вигідно, на, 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 тому що купив ту форму, наприклад, да, два комплекти, і вже знаєш, що твоя дитина є їй що одягнути в школу. Можна заказати на сайтах ту форму, тут, також тут є магазин, де її можна купити. Потім от розписано, як осінню, весною, літом, що одягати.
Ось. Е, також е, вони різні видають листи, що там в школі буде. От про фото робили дітям фотографії в школі і прислали попередження. Люблять вони бумажні листи присилати. Різноманітні, от, наприклад, про мою маленьку, що її чекають в школі. Потім покажу вам, у них комунікація відбувається через оце, оцю аплікацію. Програмка така, Class Dojo. Так, ще вам щоб цілий такий пакет документів,
Мама, побыстрее.
щоб здати оцю малу в школу чотири з половиною рочки.
Мама, побыстрее.
Ще дали отакий, таку інформацію тим, хто тільки йде в школу. Вони дуже люблять, яким заповнюють всякі штуки. Що ти любиш, потім вчителі, свій день. Е, за, я так розумію, типа трохи повчитися перед школою на літніх канікулах. Різні вправи. Потім алфавіт такий. А, привіт, клон. Типа дома вже трошки готуйтесь. Так, потім, що тут ще? А, форма, яка повинна бути. Як там класи виглядають. Потім так, то що ще? А, тут теж такі матеріали для розвитку дали. Молодці, вони дають купу різних листочків, щоб було ось так. Чекаємо ми вересня. Дуже-дуже, дуже-дуже я чекаю.
Red, red.
Red і black.
Black now.
А red?
Yeah.